Привіт, друзі! Пропоную вам на свято Водохреща спекти печиво у вигляді хрестиків. Мені для нього знадобиться жменька горіхів, можна взяти будь-які, мигдалеві, арахісові або волоські. У мене якраз звичайні волоські горішки. Отже, жменьку горішків мені треба їх подрібнити. Можна це зробити в кофемолці, на м'ясорубці прокрутити або просто розчавити качалкою на дошці. Горіхову крихту перекладаю в мисочку. До горіхової крихти додаю 2 столових ложки меду. Додаю дрібку солі. Ще по дрібці додам прянощів, корицю, імбир мелений і мускатний горіх. Можете додати будь-які свої улюблені спеції. Я покладу їх по чайній ложці без гірки. Ще додам 50 грамів цукру і 2 столових ложки коньяку. Або ром можна додати, те, що у вас знайдеться. Цю масу добре розтираємо. Тепер додам сюди 2 яйця. Оскільки я додаю яйця, то, звісно, моє тісто не буде пісним. Але у святвечір, якщо ви в переддень водохреща плануєте це печиво їсти, то, звісно, що голодна кутя і стіл має бути пісним, і всі страви так само пісні. Тоді таке печиво випікаємо із пісного тіста, без додавання яєць. От, якщо ж ви плануєте роздавати печиво своїм друзям, дітям вже на саме водохреща, то, звісно, що можна використовувати вже не пісне тісто. До речі, печиво із прісного тіста згодовують худобі перед святвечором напередодні водохреща. В цю масу я додам олії 100 грам. Олію краще брати рафіновану, без запаху. І нарешті додаю борошно. Зверху на борошно я насипаю розпушувач, чайну ложку з гіркою. От і все. І тепер добре замішуємо тісто, за потребою додаючи борошно. Тісто спочатку я замішала в мисці, тепер перекладу на стіл і буду замішувати руками.
Ось такий вигляд має замішане тісто. Злегка липне до рук, але не критично. Ну, так має бути. Далі з тіста формуємо хрестики. Його можна розкачати качалочкою і вирізати, якщо у вас знайдуться такі вирубки у формі хреста, або ж хрестик скатуємо із двох таких смужечок, паличок, приплескуємо, робимо ще одну перекладинку, зліпляємо таким хрестиком. Або навіть просто вирізати хрестики ножем. Вони можуть бути різного формату, розміру і різного вигляду. Викладаю хрестики на деко застеленому пергаментом і буду випікати. Випікалося печиво 10 хвилин у мене. Ось такі хрестики вийшли. Ось такі маленькі.